Всім привіт, друзі! Слава Україні! З Новим роком! Ми на десять годин позаду, тож в Україні вже буде десята ранку, а в нас буде якраз дванадцята, Новий рік. В нас пишуть, що на болотах без світла сидять. Ну, як пишуть, там пару газет написали, пару строк. Всім все рівно, чи є світло у маньяків там на болотах. Daily Mail. Сотні тисяч росіян залишились без світла через відключення електроенергії після того, як Україна здійснила серію ударів дронами по Москві. Молодці. Відеозаписи з російської столиці показали цілі житлові будинки без освітлення та вимкнені вуличні ліхтарі через масштабне відключення електроенергії. Молодці. Молодці Зе Се У. Слава Зе Се У. Така собі приємна дрібничка. І далі Reuters. Відео про перуанських шаманів. У дві тисячі двадцять шостому році ми бачимо поразку містера Ніколаса Мадуро.
In twenty twenty-six, we see Mister Nicolas Maduro's defeat.
Ніколас Мадуро втече з Венесуели.
Nicolas Maduro will flee Venezuela.
Його не спіймають, він втече з Венесуели.
He will not be captured. He will flee Venezuela.
Сполучені Штати повинні бути готові, бо містер Дональд Трамп серйозно захворіє.
The United States should prepare because Mister Donald Trump will fall seriously ill.
Дональд Трамп та конфлікт. Конфлікт між Росією та Україною ніби знаходиться в перемовинах, закликаючи до уваги.
The conflict between Russia and Ukraine is in conversation, as if he were calling for attention.
Я бачу, що цей конфлікт закінчиться, він завершиться, він підійме прапор миру.
I see this conflict will end. It will finish. They will raise the flag of peace.
Я знайшла інформацію про цих шаманів в інтернеті. Вони роблять такі передбачення кожен рік. Іноді вгадують, іноді ні. За Мадуро в нас і так більшість аналітиків так і каже, що він втече. До цього все йде. За Трампа всі лікарі в інтернеті висловились, що йому залишилось, ну, до десяти місяців. Хто каже шість місяців залишилось, хто каже вісім місяців, хто каже десять місяців залишилось Трампу. В нього, до речі, голос змінився, став такий, знаєте, тихіше. Він раніше як, раніше як ричати намагався, зараз в нього голос такий тихіше і тремтить. Ну, вже зовсім поганенько. І вони так били квітами, ви бачили, по морді Путіна. Сподіваюсь, не дарма. Може, Путін теж туди за другом така разом підуть. Newsweek. Фотографії, на яких нібито видно отвір і зміни кольору на руці президента Дональда Трампа, привернули увагу в соціальних мережах. Пишучи в Екс, люди ділилися знімками сімдесятидев'ятирічного Трампа та стверджували, що у нього на руці є отвір. Трамп і його медична команда послідовно заявляли, що президент здоровий, незважаючи на онлайн-спекуляції, і що іноді він носить пов'язки на руках, бо постійно тисне руки під час виконання своїх щоденних обов'язків. обов'язків.
Пишучи в X, журналіст Ейрон Рюпер поділився знімками Трампа біля його маєтку Мар-а-Лаго у Флориді в неділю, де він зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським. Він написав: схоже, що на лівій руці Трампа є отвір. В іншому дописі він додав: Трамп сьогодні виглядав досить погано. Зверніть увагу на його обидві руки. Вони змінені в кольорі. Схоже, що йому все-таки щось колять вени, можливо, там крапельниці якісь роблять, ну, лікують, схоже, як від голок, щось йому робить. Роблять. І постійно руки в синцях. І він каже, що то він постійно тисне руки. Ну, окей. Це був найгірший рік з дві тисячі сімнадцятого року. Долар впав на дев'ять відсотків щодо інших основних валют. І Уолл-стріт вважає, що він може впасти ще більше. В квітні торгова війна президента Трампа спричинила найбільше одноденне падіння долара з початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Відтоді він стабілізувався, але шкода вже завдана. Тепер аналітики попереджають, що дві тисячі двадцять шостий рік може принести ще більше втрат. Очікується, що Федеральна резервна система США продовжить знижувати вартість запозичень. Центральні банки інших країн призупинять ставки або навіть піднімуть їх. Це дає інвесторам причину скидати долари США і перекидати гроші України, що пропонують прибутковість. Морган Стенлі прогнозує ще одне падіння на п'ять відсотків у першій половині, половині дві тисячі двадцять шостого року, оскільки ця перевага у доходності зменшується, але не всі песимістичні. Деякі аналітики стверджують, що економіка США залишається сильною завдяки буму в сфері штучного інтелекту, і це може підтримувати приплив іноземного капіталу. Крім того, долар отримав критичну перевагу. Очевидної заміни немає. Коли Трамп повернувся на ринок, готуючись до розпродажу, натомість акції США продовжували зростати до рекордних максимумів. Доки інвестори продовжують ставити на США, долар все ще має стійку позицію, навіть якщо корені цього виглядають дещо іншим чином. Говорячи зрозумілою мовою, долар падає, впаде ще на п'ять відсотків в першій половині дві тисячі двадцять шостого року, але штучний інтелект зараз ще якось притримує це падіння, не дає цьому долару впати і розбитись взагалі. Якось притримує економіку штучний інтелект. Доні зараз вирішує це питання, я вам якось розповідала, Доні хоче дати Китаю чіпи штучного інтелекту. Не самі останні, а ті, які перед самими останніми.
Таких Китай теж немає. У хворій уяві Доні китайці такі вау! І все, стали залежати від Америки. Я не жартую зараз, Трамп дійсно думає, що він зробить китайців таким чином залежними від Америки. Звісно ж, Китай зробить те, що він робить завжди – копію. Він зробить копію, вкраде технологію і буде його продавати, видаючи за свої технології. І нічого у Америки купувати не буде. Якось так. За зустріч президента Зеленського і Трампа пару слів скажу. Ну, ми знали, так? Ми знали, що Трамп, скоріше за все, щось вичудить. Він трошки здивував своєю оригінальністю. Звісно, Трамп знає, що Путін бреше, і весь світ знає, що Путін бреше. Ну, за дрони я маю на увазі, нічого там не літало, а навіть якби не брехав, він терорист, він законна ціль, і нічого, нічого неправильного в цьому би не було. На Трампа накричали в Конгресі, накричали на всіх новинних каналах, всі блогери, не перестаючи, розбирають цю тему знову, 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 кажучи, який він кончений. Я вам не буду переказувати, тому що я бачила це по українських новинах, що там е, кричали на нього в Сенаті. Знову ж, ми знали, що Путін не підпише, він тягне час, на жаль. Зеленський сказав, що це ніяк не вплинуло на процес перемовин, все йде, як, як, як має йти. Окей, будемо сподіватися. Друзі, ще раз всіх з Новим роком. Хай всі ваші побажання здійсняться. Миру, мирного неба і добра всім. Дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна, бережіть себе. Bye-bye.